Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Сьогодні у нас дуже багато планів на день, але бачимо, що встигнемо. Залишайтеся зі мною, я вам все покажу, що буде відбуватися сьогодні. У нас вже на вулиці справжня весна. Це зацвіла жовта сливка. Ось дивлюся, зацвіло це деревце, до якого був прищеплений мигдаль. Побачимо, що воно буде, до чого щепиться горіх. Вон де цвіте слива синя, щось наподобі угорочки. І вже почав цвісти персик. На цьому лише декілька квіточок зацвіло, а цей вже цвіте повним ходом. Головне, щоб не було приморозків, щоб він не примерз. Сьогодні, можливо, покропимо його. І цвіте черешенька. Цей рік дуже багато цвіту на ній. З дня на день має ще зацвісти грушка. Також буде дуже багато цвіту. Надіюся, що цей рік спробуємо хоч одну грушу, побачимо, що воно. Мама вчора почала вже вікна мити. Я вже сьогодні в віранді домила, що залишилося помити у спальні. Зараз я быстренько тут у дворі позамітаю. Взяла он такого старого ножа, хочу оцей мох весь вишкребти. І потім піду мити вікна в спальню на другу сторону хати.
Трішечки скупилися, поїхали в магазин. Бумажки туалетної взяли. Мама взяла вафельок, шоколадки там на тортик надо, приправа до курки. Ось така прикольна з паприкою та гірчицею. Майонезику ще взяли, печиво. Мама там якесь задумала супер-пупер щось смачненьке. Чай, макарошки, сметанка, бананчики Олежику і малявкам, дріжджі, бо будемо пекти пасочки сьогодні. І взяли дві скумбрії копчені, щоб я тоді не їздити по магазинах, не шукати, що куди і як. Такі смачні і ароматні. Забрали сьогодні посилочки з Аліекспресу. Ось такий їжачок. Правда, трішечки пом'ята коробка. Ось так воно все там зберігається всередині. Надіюсь, дівчаткам зайде. Ось такі пазлики. Показувала сьогодні їх Олежику, він реготав. Пандочка. І ось така корівка. Там ще є різні види, треба буде ще позаказувати. Це ось такий дятлик. Розпаковувати не буду. І ось така ще іграшка. Зараз покажу, що воно тут таке. Зараз вийму з пакетика. Це десь наклеєчка клеїться. Це, мабуть, а, такий барашик вилазить. Тоді от сюди. Опа, такий заєць. Це опа, а воно виходить, це теж якийсь невідомий звірок. Це, мабуть, якийсь баранчик також. І оце тут, мабуть, прокручується. Опа! Якась жирафа. І воно тако. Надіюсь, малечі зайде. Буде Олежику показати, може йому зайде, то йому таке купити. Що, не віддаємо дівчаткам, ні?
Ні, каже, я її віддам, якщо вона мені зайшла. Нажимай. Сюди. Пем. О, диви, який чудік виліз. Так, нажимай. Так, ось зараз прикручу такого. Опа, тепер закривай. Ще прикрутити треба. Також заказала собі крокси. Такі сині і сірі. Одні будуть на роботу ходити, а інші будуть ось в лікарню поїхати, бо ось будемо їхати в Охматдит, то треба щось буде перезуватися там. Я вже заказувала такі минулої осені, то такі непогані. Носяться більш-менш нормально. Правда, заказувала другого виробника. Один великий мінус, що трошки такий є запах. Ну нічого, я з пакетика вийму, поставлю, вони вивітряться і буде все окей. Вже нарізали ось досточок. Буде десь вісімдесят сантиметрів ширина і два метри довжина. Такий хочемо великий зробити добротний столик. Ось ці досточки ще є. Це буде на стільницю. Зараз скрутимо. От і будемо щось придумувати на низ. І зробимо дві лавочки. Простенькі.
Столешницю вже скрутили. Чувачок. Та сміхунчик, йому сподобалося, да? Не моє діло строїти столи і лавочки, бачу. Щось бабка таке нахімічить, що ужас. Побачимо, що з цього вийде.
Ось такий столик у нас получився. Два мастера робили. Мастер бабуська і я.
Мастер ломастер. Ти ось ну,
Щось бабки моїй стіл не подобається. Стіл гарний. Люди, скажіть, що він ідеальний.
Ну, я так казала, отако ноги стоять. Диви. Ці туди вперед, цей сюди.
Нормальні ноги, нормальний стіл. Кому не подобається, хай роблять кращий.
Так, бери.
Був ось отакий стрьомненький. На заміну цьому стрьомному столу буде такий красунчик у нас.
На, зніми.
Зараз прикручу лавочку одну, а іншу зробимо вже після Великодня. Бо там треба й ножки вкопувати. Все. На другу сторону будемо ставити стільчики.
Ось така лавочка получилася і столик. А сюди поставимо поки що два стільчика. Потім оці пеньки всі викорчуємо, заженемо нові якісь досточки. І ось цю досточку <clears throat> положимо. І буде у нас дві лавочки і столик. Такий добротний. Зверху пленку кинемо, а наверх клійоночку красиву. Вирішили сьогодні вивезти сміття на сміттєзвалище. Бублички вже готові. Пальчики. Голубці. Ще в погріб винесли вже олів'єшку. І ось якісь котлетки. Це мама видивилася новий рецептик. Трошки відварили і запекли. Надіюсь, буде дуже смачно. Ось такий тортик у нас. І от таких балабеників мама зробила. Вітаю всіх зі світлим святом Великодня. Бажаю, щоб у ваших родинах завжди панував спокій та добробут. Всі біди обходили вас стороною, щоб у домівках панувало добро та затишок. А також, щоб було мирне небо над головою. Сьогодні приїжджав Сережа з Танею і малечею, то ми трішки посиділи. І коли ми поїхали до хати, то Олежик заснув, пообідав і заснув. Його дівчатка уморили, так сказати. Ми з мамою полягали, поспали, відіспалися, трошки сил набралися на новий тиждень. А зараз бистренько хочу полити в парнику, бо там геть все зів'яло, бо така зараз жара на вулиці. І піду в хату готувати Олежику вже вечеряти. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.